Доброго дня, по-перше, я представлюсь, мене звати Олександр, я Productmanager компанії Ecosoft. Я займаюся саме системами, які використовуються для будинків, для квартир, для загального водопроводу. Тобто ці сині сірі колби, які ви бачите, які ще називаються Big Blue, це системи кабінетного типу або колонного типу, які в цілому використовуються для очистки води в квартирах або будинках. Тобто така домашня водопідготовка. Зараз я вам покажу такий каталог готових рішень, тобто у всіх є питання, як правильно збудувати водну магістраль з точки зору саме очистки води, тобто не з точки зору там, запірної арматури, а саме з точки зору фільтрів, які мають бути і для чого вони потрібні. Тобто каталог, який є, який є в доступі, це готові рішення для квартири та для котеджів. Трошечки про компанію. Ecosoft – це українська інженерна компанія з очистки води, тобто це стовідсоткова компанія, яка народилася і працює в Україні. Ми вже з дев'яносто першого року виробляємо фільтри для води і є лідером українського ринку і продаємо фільтри наші в шістдесят країн світу. Ну і основна місія компанії – це забезпечити чистою та якісною водою людей та підприємства. Це, в принципі, те, до чого ми йдемо. На цьому слайді ви можете побачити таблицю підбору рішень. В цілому це е, варіанти е, аналізу води для е, квартири або котеджу, коли є певні проблеми в воді. Тобто, наприклад, ось показники по санпіну, ось ті, які е, викликаються певними проблемами. Наприклад, твердість води, якщо у вас жорсткість там, е, по санпіну має бути від нуля до півтори одиниці, то тверда вода вона вже буде до п'ятнадцяти одиниць. Е, якщо ми говоримо про залізо, то е, питання в тому, що залізо має бути до нуль цілих дві десятих, але хочу зауважити на тому, що насправді залізо видно ще коли немає нуль цілих дві десятих. Тобто там, якщо тільки-тільки воно з'являється, його вже буде видно, особливо на сантехніці. Але може воно бути до п'ятнадцяти одиниць. Це, в принципі, дуже багато, але проблема також може бути вирішена. Це проблема запахів, проблема нітратів, але це більше до колодязної води, тому в квартирах, в принципі, таких питань немає. І сухий залишок тисяча в київському водопроводі або водопроводах, він є там близько там, двохсот п'ятдесяти в середньому. Тобто в квартирі може бути проблема з твердою водою, може бути проблема з залізом, особливо зараз з органікою в літній період часу. В котеджах додається дві проблеми. Це, по-перше, солевміст та нітрати, марганець, сірководень, тобто все це доповнюється тими проблемами, які є і в квартирах, залізо і твердість. Взагалі, які є, тобто перший варіант, який ми можемо показати, це твердість води в квартирі, це вона ж та сама жорсткість, і які є проблеми, які візуальні такі проблеми, які ви можете побачити, коли у вас вода тверда. По-перше, я б радив вам починати будь-який продаж обладнання або консультації, або неважливо що, коли ви говорите про фільтри для води, про їх підбір, про їх коректний підбір, це починати з аналізу води. Тобто ми бачимо тут там типовий аналіз води, Показники за Санпіном, що таке тверда вода? Тобто від півтора одиниці до п'ятнадцяти це проблема твердої води, її одразу видно, її люди помічають одразу по своїй сантехніці, по чайнику банально, і що, що до цього призводить? Призводить це кальцій, і що ми отримуємо по факту? Ми отримуємо накіп на чайнику, на пральній, посудомийних машинах, тобто фактично тен може працювати, працювати, а потім він обліплюється кальцієм і просто згорає через те, що він не може працювати коректно. Те ж саме стосується і бойлерів, там така ж є така сама проблема. Білий коричневий наліт на кранах, змішувачах, раковині та ванні, тобто такі ж теж візуальні речі, які можна побачити. Швидкий вихід зі строю побутових приладів, тобто, наприклад, ну, те, про що я сказав, що переграє просто тен, це стосується і до котлу, і до пральної машини, до будь-яких нагрівальних елементів. <coughs> Батареї погано гріють, через що гріють погано? Через те, що, по-перше, недостатньо якісно гріє тен, якщо це безпосередній контакт з теном. Якщо загалом, то просто забиваються там тепла підлога або батареї кальцитом, і вони також потім погано функціонують, коли у вас половина батареї холодна, половина гаряча. Волосся стає сухе і ламким після душу, шкіра стягнута і суха. Це люди відчувають, коли в них є проблеми з такими... Дуже сприй... Вони дуже сприймають жорсткість негативно, і жінки одразу відчувають це на своєму волоссі. У чоловіків волосся трошки коротше, і вони трошки інакше мислять, але жінки відчувають це одразу. Тобто, якщо ви питаєте, чи є у вас якісь проблеми зі шкірою, скоріше за все, це через жорсткість води. Як вирішити можна цю проблему, я зараз покажу. І що ми отримуємо, що людина отримує після того, як вона встановить якісь фільтри для зменшення жорсткості у воді. Тобто це прозора вода без запаху у кожному крані, тобто якщо ми говоримо про загальний водопровід, це шовковисте та волосся та здорова шкіра. Тобто взагалі всі фільтра води, вони призначені для того, щоб зробити воду безпечною. Безпечною, як той, якої не, яка не приносить чогось негативного в наслідках для людини. І перше, на що потрібно звертати увагу, це те, що вода повинна бути безпечною. Не тільки питна вода, але й загальна подача. І із приємних бонус, бонусів це економія прального порошку, там, мийних засобів, усього такого. І збільшується термін служби побутової техніки, пральної машинки, там, посудомийної, всього, що гріє воду фактично. Отже, як це може виглядати? Є різні варіанти, різна кількість санвузлів, але загальна схема вона виглядає плюс-мінус в такому вигляді. Тобто перший фільтр, який він є, він завжди фільтр механічний. Тобто для того, щоб прибрати з води там пісок, якусь іржу, якусь муляку, яка тягнеться з київського водопроводу, не, ну, не дивлячись на те, що київський водопровод там кажуть про те, що вони його фільтрують, але все одно якісь частинки труби, якісь частинки інших елементів, вони потрапляють у квартири і їх потрібно прибирати. Тут намальований фільтр з редуктором, тобто для того, щоб зробити воду не лише чистою, а й безпечною з точки зору гідроударів. Тобто, коли, наприклад, в квартирах, а в квартирах це буває, коли вимикають, а потім вмикають воду, йде перепади тиску, і це може негативно впливати на <coughs> обладнання. Тобто перший крок – це очищення води від механічних домішок, іржи та окалин. Другим фільтром на даній схемі є фільтр очистки від жорсткості. Тобто це класичний варіант кабінетного виконання фільтр, який пом'якшує воду, тобто прибирає з води солі кальція та магнія для того, щоб людина не мала тих проблем зі шкірою там, або з технікою, які вона має до встановлення такого фільтру. Після того, як ми почистили від механічних домішок, після того, як ми почистили воду від жорсткості, є як варіант ось такий фільтр. Цей фільтр, він продається з вугільним картриджем, тобто для того, щоб покращити там смак, колір та запах води, особливо якщо це київський водопровід є або там будь-який інший водопровід іншого міста, якщо ви маєте проблеми з хлором, або там діти мають несприйняття хлору, або ще якісь особисті речі, то ставиться такий фільтр, він поліпшує смак, колір та запах води. Четвертою сходинкою має бути фільтр, який буде знезаражувати воду, особливо враховуючи те, що зараз очисні споруди вони не доочищують воду, воду через те, що маємо ускладнення їх роботи. І та, ті бактерії, які є в воді, вони просто збільшуються, особливо в літній період часу. Тому для того, щоб це було, для того, щоб вода була не тільки без жорсткості, а ще й безпечна, встановлюється ультрафіолетова лампа, яка допоможе вирішити це питання. Ультрафіолетова лампа не вбиває там всі бактерії, але вона не дає їм, тобто вона впливає на їх Д Н К, вона не дає їм впливати негативно на людину або розмножуватися далі. І п'ятим, п'ятим, п'ятою сходинкою це вже буде чиста вода, тобто після того, як ми підготували все для загальної подачі, для душів, для вашої сантехніки, для техніки, ставиться вже фільтр для питної води, тобто це фільтр Абсолют на даній схемі, який йде з мінералізатором, він йде з економією води, тобто він буде набагато менше зливати води в каналізацію при своїй коректній роботі, що допоможе і, по-перше, зекономити воду, по-друге, отримувати якісну воду в цілому ці, цією технологією. Додатково хочу сказати, що є така штука, яка називається мультиблок. Це умовна лінія і байпасу, і е, Використовується в цілому для швидкого монтажу та простого пом'якшувача води. Тобто він монтується позаду фільтру кабінетного типу і має просте підключення, тобто вхід-вихід і дві трубки накидаються на систему фільтрації води. Тобто це набагато спрощує обводку байпасу, не потрібно нічого будувати самостійно, тобто все вже буде стаціонарно. До того ж, коли людина на моменті ще проєктування свого водопроводу, якщо вмонтовувати мультиблок з самого початку, а потім додавати фільтр, то у людини не буде проблеми з тим, що їй потрібно вже постфактум вирізати трубу, щось дивитись, щось додавати, а в неї вже одразу є два виходи, які вона просто підключить і все. Такий самий варіант рішення є для квартири, але на базі фільтрів Б В Т, тобто кабінет змінюється на ось такого вигляду кабінет. Це більш компактний варіант, якщо ви, наприклад, хочете поставити щось під мийку або у вас просто обмежене місце. <coughs> Також тут змінений механічний фільтр, який має більш просту експлуатацію з точки зору заміни картриджу, тобто він е, е, має змогу замінювати свій картридж без контакту безпосередньо з забрудником. І фільтр Zero – це зворотній осмос компанії Б В Т, тобто дає таку ж саму питну чисту воду. Якщо у воді є жорсткість, зрозуміло, якщо додається твердість, органіка води в квартирі, тобто, наприклад, якщо це новобудова і вони беруть воду з своєї свердловини. Тобто, по-перше, ви можете одразу побачити, що в червоній зоні залізо, по-друге, можна відчувати вже якісь запахи, там, це може бути там, запах болота, наприклад, або періодично запах якогось сірководню. Проблеми всі ті самі, але з'являються, окрім білого, ще ржаві потьоки, жовті на сантехніці, на вашому водопроводі. Тобто вода така з жовтуватим відтінком, це вже е, така досить неприємна штука. Як вирішувати е, проблему такого типу? Схема принципово така сама. Єдине, що змінюється, це додається замість звичайного кабінету, який пом'якшує воду, кабінет Titanium Gold, який буде очищувати воду комплексно і прибирати з води не лише жорсткість, а ще й залізо, і е, підфільтровувати вашу органіку. Також зможе працювати по марганцю, але там в квартирах немає, немає таких проблем зазвичай. Все інше, вся інша схема, вона виглядає однаково, тут змінюється лише основний фільтр, який очищує воду на загальну подачу. Виглядає це там плюс-мінус так, але це вже питання будинку або таунхаусів. Якщо вода тверда, але в котеджі, тобто проблема така сама, як в квартирі, просто більший, більший протік води, який потрібен. Як варіант, вже складно використовувати якийсь маленький механічний промивний фільтр, використовується новий фільтр компанії Ecosoft, це AquaPoint, який має можливість паралельного підключення. Тобто дві, дві колби, два фільтри на одній станині, в котрій вперше заходить і очищається вода, і очищається від механічних домішок, які потрапляє в фільтр пом'якшення води. Після фільтру пом'якшення води вода заходить вже в другу колбу і прибирає з води, наприклад, запах м, хлору, тобто використання двох фільтрів на, в одному. І після того, як ми очистили воду від хлору, ми маємо ту саму ультрафіолетову лампу і систему зворотнього осмосу. Якщо це твердість води в котеджі, то можна використовувати дві принципово однакових схеми, але трошечки різних з точки зору обладнання. Це звичайна класична схема підключення, яку, в принципі, всі використовують. Це два фільтри механічних, точніше один фільтр механічний, інший фільтр вугільний, і між ними встановлюється фільтр комплексної очистки води. <clears throat> Як бачите, не змінюється лише ультрафіолетова лампа, яка має бути завжди, і система зворотнього осмосу. Якщо в воді є проблеми, наприклад, в котеджі з запахом сірководню або якогось болота, то другий і потрібна більша продуктивність, то друга вугільна колба, вона замінюється на колону вугільну. Принципово схема не змінюється, просто збільшується продуктивність другого фільтру, який працює саме по, там, по запаху, по кольору води. Якщо додається в воді ще й залізо, це типова ситуація, всі приватні будинки майже вони на свердловинах, тому там зазвичай саме така вода, тобто яка є і з залізом, і з жорсткістю, періодично з сірководнем. Тому як вирішувати таку ситуацію? Це, по-перше, фільтр AquaPoint як механічний фільтр і як після системи кабінетного типу вугільний картридж, так і е, варіант з, типовий варіант з колоною. Але е, потрібно зауважити, що тут використовується саме вже екомікс для вирішення проблем з там, залізом, з марганцем в воді використовується саме засипка екомікс. Ще із варіантів є варіант такого е, здешевшення трошечки магістралі підключення, коли ви використовуєте перший механічний фільтр, систему комплексної очистки води, а потім у вас, наприклад, є проблема з сірководнем, але колону собі, систему колонного типу людина собі дозволити не може, або просто не готова, або не хоче. Вона може використати фільтр AquaPoint з розділенням потоків, точніше, да, з розділенням потоків, коли е, труба роз'єднується, є два входи, є два виходи, які потім об'єднуються назад в одну е, магістраль, тобто будуть стояти паралельно два картриджі від сірководню. Це, ну, таке здешевшення магістралі і, в принципі, е, також робочий варіант. Також е, можна використовувати фільтр AquaPoint як просто дві механічних картриджі, тобто це там двадцять мікрон, бажано ставити двадцять мікрон градієнтний, котрий має і двадцять і п'ять мікрон, він просто буде працювати набагато довше з точки зору експлуатації фільтру. В першу колбу дуже непогано виглядає, особливо зараз з підвищенням органіки. Другою кол-, другим картриджем встановлюється просто звичайний механічний фільтр, і потім вже це все йде на систему комплексної очистки і на систему видалення сірководню. Ультрафіолетова лампа і зворотній осмос, вони залишаються завжди, тому що це незмінні штуки.
Якщо у воді є, в приватних секторах є періодично аналізи, коли у вас є підвищений вміст, солевміст або, там, наприклад, нітратів, для таких випадків вже бажано використовувати системи зворотнього осмосу. Саму по собі систему зворотнього осмосу поставити не можна, оскільки вона просто банально буде дуже швидко забиватися. Використовується така ж сама реагентна очистка води, і потім вже подається очищена вода на систему зворотнього осмосу, яку при-, яка прибирає, наприклад, нітрати з води. Для того, щоб використовувати систему зворотнього осмосу в приватних будинках, потрібна накопичувальна ємність, тобто, як і з прикладом з, зі зворотнім осмосом звичайним, осмос фільтрує воду якісно, але повільно. Тому ми використовуємо накопичувальну ємність, яка накопичить в собі певну кількість води, і для того, щоб ця вода, тому що в проку воду фільтрувати не можна, вона буде забруднюватися все одно. Вона циклується з ультрафіолетовою лампою і періодично, там раз в якийсь час, вона, накопичувальна ємність повністю прокачується через ультрафіолетову лампу і знезаражується. Тобто ви будете підтримувати воду в знезараженому стані постійно. І після цього вже стоїть колба, просто картридж з вугіллям для того, щоб прибрати якісь там, можливо, запахи після накопичувальної ємності або якщо взникне, точніше з'явиться щось ще. Підвищений соловміст, тобто, скоріше за все, це нітрати. Схематично виглядає так само, але тобто в такій воді немає заліза, в такій воді саме проблема з соловмістом та нітратами. До, залишається механічний фільтр, встановлюється система зворотнього осмосу, але до системи зворотнього осмосу встановлюється станція дозування для того, щоб мембрана очищувалася і працювала довше. Все, в принципі, інше, воно залишається таким самим: накопичувальна ємність, ультрафіолетова лампа і вугільний фільтр. Що можна взагалі придбати з додаткового обладнання для того, щоб там полегшити свій монтаж свого обладнання або там замінити якісь елементи? По-перше, це приєднувальний модуль мультиблок. Тобто, я, як я вже казав, він використовується для там полегшеного монтажу фільтрів комплексної очистки або пом'якшувачів води. Комплект сифону для компактних систем очищення води, тобто для того, щоб не робити просто шланг, не кидати в трубу через резинку, є сифон, який підключить до себе і, <coughs> і перелив, і злив води в каналізацію під час регенерації. Дуже зручна штука. Також можна через трійник ставити, наприклад, сюди додавати бойлер. Редуктор тиску, який потрібен, ну, переважно для квартир. Байпасний вентиль – це аналог мультиблоку, але він займає трошечки більше місця позаду системи. Ізотермічний чехол, який використовується для того, щоб система не видавала таку кількість вологи в повітря, при тому, що вона працює з Під час того, як вона працює з холодною водою, просто на балоні з'являється конденсат. Для того, щоб цей конденсат не так сильно зволожував повітря, використовується саме цей чехол. Якщо ви встановили систему зворотнього осмосу без е, помпи, е, можна докупати помпу окремо, це там е, квартира або будинки без різниці, можна поставити помпу і навіть звичайний зворотній осмос без помпи зробити е, працюючим в умовах слабкого тиску води. І витратні матеріали, які можуть бути при, всьо, при всіх цих магістралях, ну, по-перше, це картриджі для зворотнього осмосу, це покращений комплект картриджів Ecosoft для предочистки в зворотньому осмосі, який змінюється раз на квартал. Це вугільний картридж і мінералізатор, якщо це система Absolute, вони виглядають саме так і змінюються один раз на півроку. Мембранний елемент Ecosoft, який змінюється раз на рік і дає саме, саме мембранний елемент, він дає настільки чисту воду. З точки зору е, ультрафіолетової лампи, в неї просто раз на рік змінюється ультрафіолетовий випромінювач. Е, якщо це система комплексної очистки, то раз на п'ять років для міксу А і міксу С і раз на три роки для міксу П змінюється сам фільтруючий матеріал. Те, що потрібно робити постійно, це досипати сіль в систему комплексної очистки води або пом'якшування. Тобто вона використовується залежно вже від балону, але в цілому сіль не повинна опускатися в баку менше одної третьої. І спеціальна сіль для регенерації з дезінфекцією, тобто це фактично сіль, яка використовує, яка має в складі хлор. Тобто вона не тільки очищує, допомагає системі регенеруватися, а ще й очищує систему з точки зору дезінфекції легкої хлором. Коротко ще додатково про фільтр AquaPoint, тобто це двоступеневий багатофункціональний фільтр, там може бути шість варіантів картриджів, ви можете використовувати як завгодно, як окремий фільтр на моменті, наприклад, ремонту або будівництва, для того, щоб почистити пісок і сірководень, використовувати як разом його з системами комплексної очистки, коли вже ви пішли далі і додали до вашого AquaPoint якийсь фільтр комплексної очистки. І в цілому він також працює, додатково буде покращувати роботу і е, системи зворотнього осмосу. Тобто такий, ну, багатофункціональний фільтр виходить. Це, в принципі, все по готовим рішенням, тобто декілька варіантів, які можна використовувати, які можна показувати кінцевому споживачу, які людина може обрати, та вона одразу бачить, як це буде виглядати, що за фільтр і для чого він, і як він виглядає. Це, в принципі, все, що можу, хочу вам розказати зараз.